Ось так зараз виглядає частина мосту через річку Західний Буг у селі Гайок. Вона обвалилась напередодні. Основною причиною обвалу називають те, що попри заборону цим мостом постійно їздили вантажні автомобілі. Секція мосту, що впала, 22 метри завдовжки. Загалом же міст має 118 метрів. Його збудували 60 років тому. Максимальне навантаження до 30 тонн.
Він там тріскав, там. І він усів, він так мав таку усадку. І вони їхали, і фури і добили його. Добре, все, дякую.
А в яких справах ви користуєтесь цим мостом? Як
Прошу. А во їдемо, бачите, до церкви, нас зараз правиться на 12 годину.
4 дні тому місцеві мешканці публікували у соцмережах фото мосту з коментарями, що він у поганому стані та може завалитись. Брати Андрій та Степан Люті напередодні проїжджали цим мостом.
То ще вранці було.
Ну, воно ще швидше було, але третя година воно вже було таке просісте, ну, яма була.
Так.
Але помаленьку проїхали, ну, але фури йшли. Не часто, але фури йшли.
Ніхто ніякий рух не перекрив.
Ні.
Машини проїжджали і легкові, і фури, ніби.
Ну так. А зараз відірвані.
За словами начальника компанії ПП «Рома», що обслуговує міст, Романа Демчини, востаннє споруду оглядали минулої п'ятниці та вчора, саме напередодні обвалу. Про те, що міст аварійний, повідомили службу автомобільних доріг. Також встановили відповідні вказівники про небезпеку та знаки про обмеження тонажу. Пояснюють, що це всі заходи, яких можуть вживати у таких ситуаціях.
Ми не маємо права закривати міст і рекомендувати службі закривати це міст. Ми просто попередили, що цей міст є в аварійному стані. Що робиться не тільки по тому мосту, що сталося, є ж таких дуже багато мостів, не тільки в Львівській області, а я ще раз повторю, по всій Україні.
Тим часом у службі автомобільних доріг, яка є власником мосту, кажуть, що цього року його мали повністю реконструювати. Проєктна документація була готовою на 70%. Загальна вартість мала складати 74 мільйони гривень. Однак тепер на це піде більше грошей. Приблизно за місяць тут також планують встановити тимчасовий міст для будівельної техніки.
Зараз ми з проєктантами розглядали можливість, як би це зробити відповідну альтернативу, та в тому числі для руху технологічного побудувати зараз іншу штучну споруду тимчасово для того, щоб ми могли провести будівельні роботи в відповідності до тих передбачених нормативів, які будуть в проєкті.
Зараз діє тимчасовий об'їзд цієї ділянки дороги. Вантажівки їдуть на 100 кілометрів довшим маршрутом, автобуси і легковики на 24 кілометри довшим. Офіційний план об'їзду затвердять після того, як спеціальна комісія встановить безпечність обраних шляхів. На відновлення мосту, за попередніми підрахунками, піде близько року. Гроші на це виділять з Державного дорожнього фонду. Андрій Іщик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.